Українські аграрії відкривають нові ринки збуту своєї продукції. Найбільш приваблюють вітчизняних сільгоспвиробників країни Азії. Саме в цей регіон цього року експортують найбільші обсяги зерна та олійної продукції. Темою цікавилася Анастасія Горбенко.
Українські аграрії відкривають нові ринки збуту своєї продукції. З цього року найбільшими споживачами вітчизняної сільгосппродукції стануть також країни Азії. За даними експертів, у цей регіон по підсумках 2013 року експорт продукції збільшиться у кілька разів. Загалом країни Азії планують придбати до 60 мільйонів тонн збіжжя.
Могу сказать, что Украина находится сейчас в очень выгодном положении, потому как есть внешний рынок, который способен поглотить тот излишек зерна, который возникает на Украине. Для нас более перспективными рынками на сегодня являются Азия. Так скажем, Япония, это Китай.
Найперспективнішими країнами Азії для збуту української сільгосппродукції вітчизняні виробники вважають Китай і Японію. Головні конкуренти українців на цьому ринку – аграрії США і Австралії. Втім, експерти переконані, що це не завадить нарощувати об'єми поставок сільгосппродукції в країни Сходу. Адже у світі спостерігається значний дефіцит продовольства. Нові ринки збуту, а також зростання світових цін на зернові культури дозволять аграріям збільшити свої прибутки у кілька разів.
Нещодавно для нас відкрився просто величезний ринок Китаю. Після закінчення цього календарного року та початку нового ми очікуємо цінове зростання, корекцію цін на зернові та олійні культури. І, в принципі, ми очікуємо, я не можу сказати, наскільки у відсотковому значенні, але все одно буде деяке зростання і ми зможемо збільшити свої доходи.
Країни Сходу цього року продовжують збільшувати імпорт українських олійних культур. Один з основних споживачів Індія цього року наростила об'єми споживання на третину, Єгипет на 12%, а Китай майже на 10%. Експерти прогнозують, що за підсумками 2013 року виробництво олії може скласти понад 4 мільйони тонн. На експорт піде понад 3 мільйони.
Прорывом стал Китай. Я хочу сказать, что это не вопреки, а благодаря усилиям, прежде всего, нашего родного министерства. Вот, в 2010 году было всего-навсего 30 тысяч, потом 122 в прошлом году, в этом году уже 300. Я думаю, Китай в этом году будет около 450 тысяч.
Якщо прогнози по збору і експорту олійних культур підтвердяться, то аграрії отримають прибутки на рівні 32 мільярдів гривень. Анастасія Горбенко, Іван Іванько, БТБ.